У нас 4 часа вечора. Приїхали ми десь в 8 годині ранку. І оце скільки ми 8 годин цілий день, коротше, викашували оце місцяк. Потім підготавлювали наш намет вже до, так сказати, ночівлі, щоб в день приготувати, потім впасти і все, завестися, впасти. Бо так лупашить температура, коротше, не знаю. Мабуть, є, може немає. Ну, коротше, поставив я отак вудки свої 4 штуки. У мене вони стоять, бачите, на бузбарах отаких новеньких. Зараз тестую. Дуже прикольно, класно. А Русик дав свій родпод. Поставив три утки. І виходить отака тема у нас, дуже хороший місцяк викашений. І ще для Андрюхи потім завтра буде теж місцяк. Коротше, закармлюю отакою прикормочкою. Дешевенька, офігенна, бомба суперклас. Так і називається.